Компанія «Вільний шлях» – це команда фахівців, які мають необхідний досвід та спеціалізацію в галузі гуманітарного розмінування. Кожен із наших співробітників отримав необхідну освіту та досвід для здійснення протимінної діяльності. В даний час ми здійснюємо наступні види протимінної діяльності: нетехнічне обстеження та інформування населення, технічне обстеження, розмінування, очищення району ведення бойових дій, знищення мін та вибухонебезпечних залишків війни. Наша місія полягає у наданні безпечних та надійних послуг з гуманітарного розмінування, щоб люди могли спокійно повертатись до своїх домівок, відвідувати свої житла, безпечно гуляти парками та лісами, займатися сільськогосподарською діяльністю, не побоюючись за своє життя. Ми є командою фахівців, кожен із наших співробітників отримав необхідну освіту та досвід для проведення протимінних заходів. До команди входять сапери розмінування, провідні інженери, геодезисти, медики та інженери з контролю якості. Ми тісно співпрацюємо з місцевою владою, профільними фахівцями, експертами для відновлення територій, що постраждали від війни. І місією компанії є допомога людям, які хочуть повернутися до своїх домівок та перебувати у безпеці.